Запрошую вас сьогодні ремонтувати побутову техніку разом з нами. Перше замовлення – холодильник Beko. Тепло в холодильній камері і зимно в морозильній камері. За допомогою термопари перевіряємо температуру морозилки, діагностуємо і чекаємо відповідь клієнта щодо продовження цього ремонту. Ми приїхали на наступне замовлення. Це пральна машина Ardо з вертикальним завантаженням. Скарги на цю пральну машину дуже прості, вона некоректно працює на стандартних програмах прання. Під час діагностики ми виявили, що єдина проблема з цією пральною машиною – це некоректно встановлений шланг зливу води. Ми проклали трубку правильно, тепер все коректно працює. Ми їдемо на наступне замовлення і навіть не підозрюємо, що на нас там чекає пральна машина ел джі з дуже незвичайною проблемою. Точніше сказати, проблема звичайна – це помилка таходатчика. Але ми навіть і не уявляли, що не знайдемо цього таходатчика на його законному місці. Просто уявіть собі, саме в цій пральній машині конструктивно місце для нього є, а таходатчика немає. Ми збираємо все назад і шукаємо несправність на платі. Повернемось до цього ремонту іншим разом. А тим часом на нас чекає вже наступне замовлення. Це величезний холодильник ел джі, який Денис діагностував трохи раніше, без мене. Це я не знімав. Проблема цього холодильника у тому, що не спрацьовує сигналізація відкриття дверцят морозильної камери та не працює заслонка морозильної камери. Тобто морозильна камера не охолоджується належним чином. Денис замінив мікросхему управління на основній платі холодильника. Все почистив, встановив на місце, підключив, ввімкнув і все запрацювало, як і має бути. А тим часом між замовленнями ми придбали холодильник на запчастини. Ось такий. Їдемо на наступне замовлення. Вже зовсім темно. І на нас чекає ще одна пральна машина ел джі. Тут також проблема таходатчика, але він тут є, що нас дуже тішить. Несправний таходатчик Денис знімає. Ось він, так він виглядає. І на його місце ми встановлюємо новий таходатчик.
Під'єднуємо дроти, збираємо все докупи і перевіряємо. Ще один успішний ремонт. І ми задоволені повертаємось додому.